У столиці запрацювала інклюзивна кав'ярня «Титанові».
Ветеранський бізнес військового Федора Самборського водночас виконує кілька корисних функцій. Тут можна випити смачні напої, поспілкуватися зі своїми, задонатити на добру справу та надихнутися успіхом ветерана-засновника.
Запрошуємо і вас на титанову каву з великою місією.
Федір Самбурський – ветеран російсько-української війни, боєць 36-ї бригади морської піхоти на позивний «Шкіпер», воював майже по всій лінії фронту та пережив справжнє пекло.
І гордий власник цієї невеличкої кав'ярні, інклюзивного простору, там, де люди з обмеженими можливостями можуть адаптуватись, соціалізуватись до життя, а суспільство подивитися, що взагалі такі люди є, і на них варто звертати увагу, тому що це наші герої, наші захисники.
У мирному житті Федір був інженером-технологом, а на війні став сапером. Під час боїв за Кринки отримав важке поранення. Дивом вижив, поруч вибухнув ворожий дрон. Захисник переніс десятки операцій і пересадок шкіри, має поранення очей, голови, обличчя та потрійну ампутацію.
Я отримав поранення, в мене очі закрились, лапки повідлітали. Я собі провалився в солодкий сон на 3 доби, тому я особливо і не пам'ятаю, що було, як було.
Аби стати на ноги, боєць майже рік провів у шпиталях, а в грудні 2024-го за підтримки благодійників в одному зі столичних торговельних центрів відкрив кав'ярню «Титанові». Заклад прикрашає мерч реабілітаційного центру «Титанові Рехаб», прибуток від якого йде на відновлення ветеранів. Для українських захисників кава тут безкоштовна.
Плюс привертаємо потрошки увагу, бо ми розуміємо, що зараз збори, розіграш, уся вся історія, всі втомились, всі вже на грустненьком, на нулях, ну, типу, суспільство таке зараз бентежне, всі очікують неочікувано, всі думають, що зараз прийде Трамп і щось кардинально швидко зміниться. Треба готуватись до всього. Нам прорахували, що зима буде голодна, холодна і все інше без світла. Протягнули. Ну. У нас таке суспільство, ну ми що, ми пережили все, що завгодно.
Цього року «Титанові» планують масштабуватися та розвивати франшизу у столиці. Відкрити титанове кафе планує і Олександр, боєць штурмового батальйону «Айдар». Важке поранення отримав під Кліщіївкою, наскочив на міну. Воїну ампутували обидві ноги, 8 діб він перебував у комі. Нині захисник відновлюється, займається плаванням, грає у баскетбол і підтримує моральний дух побратимів.
Я рахую, що таких кав'ярень потрібно відкривати більше, бо це просування ветеранського бізнесу, щоб ветерани після поранення намагалися зайняти себе чимось, не сиділи просто по домах, а займали себе корисною справою, так як зараз робить Федір.
Відкрити власний заклад Олександр мріяв з дитинства, та велика війна змінила плани. Сподівається, що тепер йому все вдасться, він націлений на результат.
Кав'ярні для початкових власників це більш оптимальний варіант, що це більш простіше, бо, знаєте, відкривати щось масштабне не так зразу вийде. А з кав'ярні можна почати і потім зрозуміти все поступово і відкрити потім щось масштабніше.
Сергій навідався до кав'ярні перед співбесідою. Каже, це приємне, затишне місце і напої смачні. Захисник воював на Херсонському напрямку, де його важко поранили. Прилетіла керована авіабомба і бійцю відірвало ногу.
Кав'ярня супер, мене воно дуже тішить. Вона дуже потрібна нам, хлопцям, які повернулися з війни, вона дуже потрібна суспільству. Вони можуть прийти до нас, поспілкуватися з нами, подивитися, як ми, що ми, для себе щось дізнатися, поговорити.
Понад місяць минув з моменту відкриття ветеранського закладу. Тепер можна зробити роботу над помилками, аби зрозуміти, чи треба щось змінювати, ділиться думками Федір. Допомагає ветерану в бізнесі мама Віра. Майже рік вона поруч із сином, спочатку у шпиталі, а тепер і в кав'ярні. У планах Федора ще один соціальний проєкт для людей з інвалідністю.
Це буде мультиплатформа, називається АСЯ, яка має на меті консолідувати питання повністю протезування, реабілітації, маркетплейсу, там товарів та послуг, соціальної, юридичної підтримки. Тобто зібрати всю інформацію в одне місце, щоб цим було зручно користуватися, зручно і логічно.
Так ветеран Федір Самбурський знайшов улюблену справу, яка повернула його до життя і допомагає збирати кошти на протези побратимам. Та найбільше він, як і всі українці, мріє про перемогу.
Треба допомагати Збройним силам, треба витягувати наших хлопців, реабілітувати. Їх треба соціалізувати, витягувати, адаптувати, навчати, щоб вони жили повноцінним далі життям. Типу, це не про обмеження, це про можливості.